Навіть того нема.
Питання. В твоїй справедливості є любов до ближнього? Твоя справедливість, <laughs> твоя справедливість розвиває, розвиває в тобі доброту.
Тільки до себе. Ні, зло.
Зло. Значить, що робиться? Ти ще більше запутуєшся в тих сітях гріха. І даєш більше злу тебе нищити.
А так часто буває, що так звикаєш до того саможаління, і так ще хочеться якби.
Це звичка до гріха. Це грі, звичка до гріха. Но ми не вважаємо, що це звичка до гріха. Ми вважаємо, що це норма життя. Це образ життя, це середовище, це люди. Ну як інакше мислити, коли я бачу зло? Ну як не впускати зло, коли я зло бачу? Ну як не нищити себе злом, коли на мене нападають, що ледь відгавкалась? Колись так напали, як собаки, ледь відгавкалась.
<laughs> За всіх собак.
<laughs> Я, ну це смішно, але з другої сторони,
Це життя.
це реальність.
Так.
Я ще буддаїзмі так кожен день таке є.
Ну це, що зараз я говорю, це перевернути все дороги, дороги ногами, повністю перевернути життя. Ну це не значить, що ми перевернемо в собі це зараз. Ну то, що ти будеш розуміти, я чому ця зустріч я більше акцентую, на молитву серця. Тобто відрікайся від зла де? В серці своєму. Від якого зла відрікаюся? Від конкретного по Євангелії. Відрікаюся від обіди, відрікаюся від того, відрікаюся від того. Я боюся судити, бо я розпалюю зло собі.
Все.
Так. І тому молитва і виконання молитви є християнське життя. Якщо сьогодні я відчуваю в собі до тебе зло, то проблема в кому? В тобі?
Ні.
В мені. Мені проблема. А коли я відчуваю зло, і кажу, ти знаєш, паскуда. Що